Зрештою, все, що залишиться після, слова на папері, то наші діти. Ослабнуть обійми, згаснуть любов і пристрасть, зітліють серця. Щастя мале і примарне, дурне щеня, що вміє всьому радіти, блукає навколо світу, шукаючи риси лише одного лиця. Зрештою, все, що насправді важить, можна вмістити в одну валізу. Усмішку сина, доторк гарячих пальців, сонце в зеніті в його очах. Люди-равлики в мушлях, зроблені з каменю і заліза, не зізнаються, що найважливіше криється у найпростіших речах. Зрештою, все, заради чого варто дихати, рухатись, мріяти і любити, нас робить сильнішими. Тримає, вбиває, пускає кров на снігу. Всесвіт безмежний, ми в ньому лише яскраві метеорити, міцно прикуті одне до одного, на самотності ланцюгу.